Бог – це написано мною. Хто чи що є Бог у світі? Відповідь в усіх своя. Хтось вважають – його діти, Комусь щит богатія, Хтось рабом через покліни, Тільки правда лиш його, Не цікавлять його зміни Та поняття нікого. Кожен правду свою має, Бог навколо та між нас, Всім життя він наділяє Та дарує йому час. Нема визначення слову, Є багато лиш імен. Головне б про цю розмову Не вертали б в бій гієн. Право кожного в що вірить І як Бога іменувати. Цим він душу свою зцілить, Зможе сенс життя пізнати.